Всім привіт, друзі.
Всім привіт!
Е, І ми сьогодні приїхали в метро за картоплею. От показую метро, картоплю, ви бачили в багажнику. Приїхали на Теслі за картоплею. Але далі буде саме цікаве. Саме цікаве в тому, що за кермом зараз їде зайка. Сюди приїхав я, а тепер вона другий раз в житті в Теслі. І перший раз в житті в Теслі Model S. Так. Що ти скажеш?
Хм, незвично.
Обзор посадки.
Похожа на мені на троєчку по обзору. По управлінню зараз буду. Зараз я нащупаю кнопки. Педальки. О, там теж підсвіточка в ногах.
О, я широкий. О, можу сказати трошки, але зато мені цікаво, як зайка.
Руль більший, для мене це важливо. Там в тій маленький руль.
Це, друзі, Tesla Model S.
О, оце вже я кнопочку вивчила. Я це люблю.
Model S дві тисячі тринадцятого року. Це старіша, ніж та. От. І є свої плюси, є свої мінуси. Я вже свою думку вже пак майже склав, а тепер зараз зайка скаже свою. Це наші друзі. Наш друг дав нам. Помінялись ми сьогодні з ними машинами з ним на кілька днів. Тому брали на вечір, це вже на кілька днів, тут можемо поїздити.
Щас, секундочку, зеркало.
Це зеркало не двигається.
Вообще не двигаються.
Ну, воно щось поломане, щось там не працює, бачиш?
Так, ти казав, що ліве відображає реальність, а праве, а ти казав, якесь наближ...
Тоже реальність.
зближує.
Ну, це в тій Теслі, ліве.
А тут?
Да, тут нормально, і те, і те реально відображає.
Поворотники нижньою, да?
Да, да.
А що сама нижня шпулька означає?
Не знаю, там я взагалі не знаю, що там знайшло.
Сама має... Тут аж три штуки їх.
Я не знаю, я, я поворотниками користуюся і все.
Так, розкажи, будь ласка, як заводиться ця машина?
Так само, як і всі інші. Так цікаво за тобою наблюдати оце.
Так, цікаво. <laughs> Да, мені, Максим. Так, хорошо, як всі інші. Ти приклав кудись ключик?
Ти просто на, на драйв і поїхала, все, не надо заводити.
Хорошо, драйв це тут?
Да.
А де воно буде показувати, як я переключу?
Нет. Спереди, бачиш, тебе там табло є. І там зліва знизу буде показувати.
Угу.
Е, ну, ти зараз на паркінг хочеш нажати. Вниз драйв.
Е, тормоз?
Да. Все.
А де написано драйв?
Зни- Знизу бачиш драйв біля кілометрів?
А, все, побачила. Хорошо, я хочу паркінг. Отпускаю тормоз.
Да. Нет, не відпускай, ти, ти поїдеш.
Нет, я хочу научиться поставить на паркинг.
Став на паркінг, потім відпускай.
Поняла. Нажала тормоз.
Ще раз паркінг нажала, да? Ти відкрила двері зараз.
Як це я їх відкрила?
Бо ти була на паркінгі, а ти на паркінг знову нажала.
Так, мені треба драйв. Вниз?
Да.
А як назад?
Куда назад? Вверх.
Це нейтралка.
Нейтралка. Ну ще раз вверх. Вверх.
Ага. Все. Значить, я кружочок дам, а тільки потім ми поїдемо з тобою.
Давай, тільки дивись там по сторонам, все як надо.
Переключатися сюди.
Та не надо тут показувати, зайка.
Ні, на, так я ж должна научиться, я сейчас вийду туди до світофора і не зможу людям об'яснити, куди я повертаю. О, вона вже зразу котиться.
Да, вона зразу котиться, не так, як тройка. Тройка треба чуть-чуть все поджать, вона.
Посадка така сама, як в Кирила.
Да?
Це тройка була, да?
Угу.
Руль більший, це відчувається зразу, діаметр руля більший. От. А посадка однакова. Морда тут більше на сантиметрів двадцять п'ять, мордочка довша.
Ти прям так. Дивись, бачиш спереди апельсин?
Я бачу апельсин, я бачу апельсин.
Стоїть прям на дороге апельсин.
Це щоб такі, як я, тут лишній раз не мотались, да, гонки не робили. Так, дванадцять це кілометрів я їду зараз, правильно?
Я думаю. Да, да, да. Бачиш, тут экранчик есть впереди. Э, дивись там наперед.
Не те нажала. Я це нажала.
Да, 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 я наж...
І що я зараз відключила?
Не знаю, ничего ты не отключила. Ты там на апельсины не наезжаешь?
Я дивлюсь на апельсини і на машини, які зліва від мене, щоб я нікого не підрізала.
Хорошо, что тут есть. Ну и там тоже было у Кирилла зеркало заднего вида, прям можно заменить, камеру заменить.
Тут не тормозить так, як в тройці. Тут треба ногою притормажувати, иначе в пробці десь я в когось
Ну тут. Тому що, зайка, рекуперація різна, по-різному працює.
втарзаниться можна в когось.
Це рекуперація так працює. О, бачиш? Тут всі приїжджають, я тут теж, кстати, нашу машину фоткав. От приїжджають, всі фоткають машину, щоб на продажу виставити.
Швидкість однаково відчувається.
І за кого ти ж загнала сорок три кілометри, зайка?
Ну, то я ж должна її відчути, перш ніж я зараз виїду на...
Я понимаю, но ты осторожно едь.
А ззаді, це, зеркало заднього вида, тут краща картинка.
Ну да.
Морда дуже відчувається, що більша. Дуже відчувається.
Ти впевнена, що ти правильно бачиш, що тут?
Та неправильно, но...
Ну, апельсин, головне, не наїдь.
Но після тої Тесли мені вже габарити цієї не такі лячні.
Да, якби ти сразу за це сіла, то було б страшно.
Да, було б мені б, звісно, щось мені здається, тут даже морда довше, ніж в Кемрі.
Та в Кемрі? Ну, може і в Кемрі теж. Ти, зайка, трохи притормажуй перед... Е...
Тут можна подвеску підняти, якщо тобі треба високу посадку, як в, як в джипі.
Подвеска — це що таке?
Подвеску. Тут навіть колеса на чому стоять. На стойках. Вони піднімаються. Ну, не вони, але.
Так що виїжджаємо на дорогу і їдемо на сто сім до нас.
Да, давай. Да.
Ці переключатель я путаю.
Та привикай.
Там аж три штуки зліва.
Я третій взагалі там не бачив, не знаю, де ти його там.
Знизу ж пультик такий маленький, кругленький.
Не знаю, що це таке там. Отак от. Я вже поїздив сьогодні.
Ну, папа вже весь Київ об'їздив.
Та як і весь Київ тут.
Ну, ти переїхав з лівого на правий берег.
Ну да, <laughs> туди і назад, і півзарядки нема. <laughs> Да, трошки, звісно, зимою вона, вона реально багато їсть. Тройка набагато менше їла. Тройка їла шістнадцять сімнадцять в нормальному режимі, а в двадцять в такому активному. А ця в двадцять три їсть в спокійному. І це я вже привик уже. Осторожно, осторожно, дивись. Дивись, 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 дивись. Пропускай, не? Пропуск... Пропускаю? Пропускай, давай, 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 давай. Подякуєш йому. Тут, кстати, не зверху.
Де тут дякувати? Чого вона шипить на мене?
Шипить. Це тормоз, тормозної колодки ти відпустилася, давай. Ага. А ця із двадцять три, я навіть перший, перший раз як сів, то вона мене двадцять сім їла. Ватт на сто на кілометр. Так, стоп. Обережно. Дивимося направо. Нема нікого, давай, поїхали. Поїхали.
Ну, дуже вона схожа з тройкою. Трошки є відмінності, але для мене, як для водія з невеликим досвідом, то перший до О, перший досвід на Теслі, ззаді гарно задню машину видно. Я розумію, що відбувається ззаді.
Не спіши. Не сиди на хвості. У нас в неї, звісно, є тут автопілот такий. Тут примітивний автопілот.
А це хіба на хвості тут достатня ді- дистанція.
Ну, ні, ти просто розогналась так, він зараз затормозить і. Поки ти нова машина, не чувствуєш ще і габарити, і поведінку її, то краще подальше держатися, і не, не розганятися.
Так, а ну зроби, будь ласка, двадцять градусів. Мені жарко двадцять два. Я взагалі не звикла при двадцять два в куртці.
Ну, пожалуйста. Саша було двадцять чотири.
Ну, вони дитинку малюсіньку возять, то вони нагрівають.
Да, Саша, кстати, якщо ти дивишся, ми кресло, ми кресло забрали от Марка.
А у нас же ж двоє дорослих людей.
Марка кресло е, поставили віддихати. <laughs> А то ми сьогодні наших двох дітей повеземо, щоб вони сіли там. Правда, зайка?
Угу.
Наші теж маленькі були в креслі їздили. Зараз вже такі здорові виросли, що прям.
Ну так.
Кресло вже якби типа лишнє там.
О, тут, конечно, мені важко з габаритами на таких маленьких этих.
Ну ж. Ну, зайка, ти поняла, що низька спорт... ну, тут не спортивна вона, але вона сама по собі низька снаружи.
От это справа я щас погано відчуваю.
Внутрі.
В нашій я краще відчуваю. Справа я проходжу, в нашій я вже чотченько оце чувствую, а тут крила такі, що мені ще треба до неї звикати.
Та проходиш, проходиш. Ти поняла, що не так страшно там низька машина, що як, як ти боялася?
Обзор хороший. Тут обзор хороший, мордочка опущена донизу.
Да. Да, тут, конечно, вона длинна спереді, але зато просто ти бачиш, ти реально контролюєш, де там вперед, якось видно його. Не в всіх машинах видно. Може, камера не передає, коли, коли сидиш, ти бачиш.
Ти бачиш ці люки, люки.
Зайка, не спіши.
Я не спішу, їду двадцять кілометрів в час.
Тобі треба десять їхати по люкам. Ти бачиш, вона шатається.
Просто слева було б звільно, а так би чуть-чуть би під пузиком його.
Так. Ти со мною не спорь, пожалуйста.
Я не спорю, я учусь.
Їдь, їдь а, на люках акуратно.
Забери, это, ти мені закрив зеркало, може якась там е, глово їде.
Ё-моё, голова. Професіонал за рулем.
Тут нічний час доби тяжко їхати. Розмітки нема, ліхтарів нема, і тут зараз такий поворот, із-за якого часто вилітають. Днем то тут більш-менш, а ввечері я з Машу станців сюдою воджу. Звісно, ця дорога стрьомненька така.
Ну, дай трошки газу. Чувствую, як вона розганяється. Дай газу. Та сильніше дай.
Ну, я тут більше сімдесяти не їжджу по цій дорозі.
Ну ладно, ладно.
Я завжди тут більше сімдесяти, я тут не їду.
Разгон, конечно, Тесла просто. Така, така, так рве з місця, коли даєш газу. Обогнать можна е, любу фуру. Дуже быстро, якщо що. Це запас хороший. Так, зайка. Ні-ні-ні, ні, треба. Ну давай. Більше треба було угол, бо ти зараз. Рівно руль. Стой, стой, рівно руль. Їдь. Давай, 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 давай. Вправо. Давай, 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 давай. Давай, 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 нормально, нормально, нормально. Впритик, конечно, да. Їдь, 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 їдь. Тихо, тихо, така машина, так прикольно, коли ти вона тихонько, тихонько їде.
Ще, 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 ще. Ще. Ще трохи. Ще чуть-чуть. Да ще там, зайка, не зацепиш ти нічого. Давай ще трохи, ще. Ще! Открой окно. Боїться? Давай тепер назад. Тут, кстати, пневмоподвеска есть. Це прям дуже круто. Пневмоподвеска — це круто для неї. Так низько, але. Стоп! Хватить! Правда, паркінг, цей, камера, парктроник, все видно. Правіше, зайка, резче, правее візьми. Ну, конечно, треба тут стати. Наша зарядка, бачите, кабель витягнув я. І заряджаємося. Може, то поки закрию. Тут на такій машині не станеш так вдоль дороги. Ми інколи так от ставимо машину, якщо ненадовго. Ні-ні-ні-ні, ти ближе стань туди, ближе. Ближе до, до дома, ближе. Ще проїдь вперед, ще вперед. Вперед ще проїдь. Ну все, тепер давай влі- вліво руль, вліво, вліво руль. Да, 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 да. Виравнюй, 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 виравнюй. Норм, нормально. Ну ти даже перебор трохи, стой. Вперед і вліво. Вліво візьми і вперед. Давай. Все, вставай так. Стільки на здорово. Морда. Хватить, все, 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 хватить. Я вже мені ж треба. Морда здорова, конечно, машина. Прикольно. Ну це.
Максим, це не смішно.
Та й- а хто сміється?
Такого габарита машину я перший раз сама ставлю.
Так ти молодець, поставила.
Если б ти, если б ти мені сказав, зажени задом, так само, як ти нашу вганяєш, я б її ровненько поставила до Мішенькиного віконця.
Виходь.
А то такі канделябри.
Будемо вставати на зарядку. Дивись, там ззаді, там лежить е, ключик, забирай його.
Це якщо я забрала ключ, так я за... виключила мотор.
Ні, тепер треба закрити на ключик, і він виключиться тоді. Мотора тут взагалі нема, він все вже.
А де тут ключ?
Лежить там.
Ага.
Так, зайка, твої ж враження скажи, розказуй.
Ну, перше скажу так, що відчуття того, що ти розвиваєшся. Тому що я в це Peugeot вчепилася і так, не забирайте, не, не, не знімайте мене з цієї машини, тільки тут. І виходить, а так я на одній Теслі поїздила, на другій. І ти якби, ну, свій водійський досвід е, розширюєш, менше переляку тоді.
Ну, я ж тобі про що й говорив.
Воно, ну, це розвиток. Навіть отут навчитися, що тут, то що я привикла так, припаркувалась, фух, парковка. Тут дивишся на електронний екран, тут так тин-тин, щоб паркінг цей, ну, тут треба, цікаво, воно все як розвиваєшся. Ну, а ти маєш на увазі враження порівняти тройку, і що це було?
Да, це ж це зараз, короче, дилемма.
Це за... А як ця називається?
S модель, да.
С. Ну, значить, мені якби в цій есочки мордочку от троєчки і все, і більш нічого.
Ні, такого не буває, дивись, тут великий багажник спереді. До, до морди ти привикнеш.
Я б даже пожертвувала б тим, щоб хай буде менше, там ззаді шикардосний багажник вески, просто там реально можна спати.
Угу.
Багажник просто, там і кармани такі глибокі по бокам.
Якби ще кармани в дверках були, то вообще.
Ну, в дверках нормально. Оце питання, що ти підняв, що нема місця, де пляшечку поставити.
Да, ну от я дивлюсь сімнадцятого року, шістнадцятого, сімнадцятого, то там є вже спереді там такий длинний, цей, ну не подлокотник, а пан, цей тунель.
А то, виходить, сідаєш, біля тебе такий простір, що як рюкзачок можна поставити свій, я завжди назад закидаю на задню сідушку. А тут людина сідає. От, мені в ній сподобалось руль більший. Е, екран лежить не горизонтально, а вертикально, мені так зручніше. Мені сподобалось, що Вески не малює, тож їдеш і вона показує, як іде машина, е, тройка. Тобто ти йдеш в полосі, скільки тобі сантиметрів до лівої сторони, скільки до правої. Я на нього не дивлюсь. Я дивлюсь на дорогу.
Так, ну так може не дивитися, ні, воно інколи допомагає.
А там весь час, ну, це коли ти в двір заїхав і дуже напаковано машин.
Ну, в нові, зайка, дивись, це тринадцятого року, шістнадцятого, сімнадцятого там буде показувати.
Ось, трошки мене, оце що поворотники та з лівої сторони верхнє, середній тот, що включає поворотники, і ще знизу ти грушку бачив, така маленька.
Ні, ну треба там подивитися, я не знаю, що це.
Оце треба розібратися, бо я привикла, що в мене тут одна штука, і я нею тільки.
Це ти вже про таке говориш.
Класно, що аварійка збоку, не на стелі. Тут мені говорю, я тільки б мордочку меншеньку, і все як вески.
І ну, музика, звісно, музика там в тройці просто обалденна, акустика.
Ну, музика мене взагалі поки що не цікавить.
А мене цікавить, їздиш, слухаєш музику.
Я ще до такого рівня не дійшла. Я не слухаю музику за рулем.
А я, я слухаю. Так не тільки ж тобі машина, я ж теж буду їздити.
Ні, я, я розумію. Я просто кажу свої враження. Обзор хороший.
Посадка хороша, руль більший за розміром, навіть я відчуваю, що це комфортніше, бо коли він менший в діаметрі, воно трошки не те, а коли він більшенький в діаметрі, воно краще йде. І мені подобається те, що в Есці дзеркало заднього віда показує задню йдущу машину, ти її чітко бачиш, фари, все. Бо коли ти їдеш в тройки, вона якось, я не можу поняти, чи це дзеркало треба міняти, чи чого ж його не видно, то я привикла, що я з трьома дзеркалами контролюю ситуацію, яка навкруги мене.
Ну да, там, там трошки.
А то ти дивишся, а там ноль якось, ну нема такого, тільки, може, я мало на ній поїздила.
Сейчас ще я поїжджу і теж свої враження розкажу. Яка красота, а? Їхати на Теслі по Києву в таку погоду.
Плюс п'ять.
Плюс сім.
Ти там подогрев сідушок виключив?
Та виключу, бо вже тепло даже.
Бо вже тут капать буде. Так, і я зніму, як наш папа рулює в електрокарі.
Да, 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 мені зараз виїхати. Що мені подобається, що так різко треба раз, дав газку і быстренько так раз перестроївся там, де ну, перш зелений моргає, я встиг. А когось обогнать так оперативно не треба. Це от на дизелі жмеш педаль, вона набирає по чуть-чуть, по чуть-чуть, поки розженеться, там вже встречка мішає, ти обогнати не можеш.
Так, не треба жалуватися, у нас дуже хороша машинка, Peugeot, я її дуже люблю.
Ні, я, не- я є у електромобіля є свої плюси, є свої мінуси, тому не можна тут. Коротше, що, друзі, я тепер, я оце який вже день, другий день їжджу, да? Вчора ти їздила, потім я їздив вчора. Чи ти позавчора? А, вчора ти їздила.
Вчора ми їздили.
Ти, ти горизонт, горизонт рівно держи.
Ну, а що ж, позавчора ти, ми її тільки...
Палець там не попадає тобі, тому що в прошлый раз тебе палець попадав там.
Ні, ні. Попадає.
Що попадає?
Уже не попадає.
Ага. Е...
Позавчора ми її взяли пізно ввечері. Я за руль вночі перед комендантською не сідала.
Да, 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 все.
Я їздила вчора по денному світлу, бо це чужа машина і мені треба до неї звикнути.
Коротше, цілий вчора день, вечір, і сьогодні особливо от весь день, от уже скільки там, дванадцять годин. Зайка взагалі, каже, півночі не спала. Е, думаємо про те.
Так ти ж поясни людям, чому я не спала.
Да, да, я ще зараз поясню, почекай, я ж вступ роблю, мені ще треба чуть-чуть часу. Значить, те, що ми вирішили, що ми на електричку переходимо, це вже точно. Е, дев'яносто дев'ять відсотків, що ми вже от наважились, ми нашу вже виставили на продажу, вже вона продається. І те, що ми хочемо Теслу, це теж, ну, дев'яносто дев'ять відсотків. Може вже змінитися, я ніколи сто відсотків не даю. І тепер у нас дилема стоїть між двома машинами. Тройка, от та попередня, на якій ми їздили, і Еска, на якій ми зараз їздимо. Цю нам ми взяли на пару днів, ми аж субота, завтра ще будемо їздити, в понеділок з Сашею поміняємося, бо він приїде. Е, тому тут більше часу є відчути, там, поїздити, потестити.
І враження. В общем, і в кожній машині є свої плюси і мінуси. S реально вона більша, вона, ну, можна сказати, трошки комфортніша. Е, Там в тройки, я не говорив там на відео, я думав, не знаю, може, ще раз треба попробувати. Мені все було класно, все. Один мінус, сідушки мені такі були незручні, у мене так спина боліла. Це капець. Я вже думаю, може, це совпало, що просто спина десь там потягнув і якраз взяв машину поїздить. А може, це від сидушки, від той незручної, не знаю. Тут настільки комфортно сидіти, що прям, ну, вообще. Посадка тут теж висока, тут можна піднятися, так, так піднятися, що, що ця штука от мішає. Тому по обзору, там, по те, що зайка переживала, то в цьому плані машини, ну, по зеркалам ти вже говорила, то таке. Вот. А Еска, звісно, вона більш така преміальніша. Ми зараз говоримо про однакову ціну, тому що і тройку, і еску можна плюс-мінус по одній ціні купити. Це от ми продаємо свою машину, там чуть-чуть докладуємо і купляємо Теслу. От, якщо все вийде, якщо ми продамо нормально, не будемо там півроку продавати, бо це ж таке ще теж може бути. І, в общем, у нас дилемма. Тройка, получается, вона, по-перше, економніша, вона більш технологічніша, в неї там нових куча всяких фішок, вона більш така сучасна. Вот. А... І в неї величезний плюс. Опа! А, це ж це, я поїхав, блін, на червоне світло. Йо-моє, я думав, він не пропустив. Я йому ще подякував. Ти прикинь?
Папа, ти мене лякаєш.
Я ждав, щоб виїхати, об'їхати, а він зупинився, я думав, що мене пропускає ззаді, а він, кажеться, на червоне зупинився. Ладно. Це таке.
Я думаю, думала, думала, що в нашій сім'ї порушує тільки зайка.
Ну, бачиш, от буває таке, бо сонце світить в очі, а світофор. О, кстати, оця штука, реально світофор не видно, треба заглядати, якщо ти близько став.
А в тройці видно все.
Да, в тройки ти просто там ще панорамна криша, ти можеш через панорамну кришу так от ззаді глянув і подивився. Ну, а це ще ески теж бувають з панорамними кришами. Коротше, тройка технологічніша, новіша, вона трошки менша. Але мені здається, вона не, ну, це не болт все одно, це не ліф, який маленький, там і не Зоя, яка там взагалі. Тому розміра тройки, мені кажеться, з голови хватить. Тим більше в неї менше чуть капот, те, що ти хотіла.
Для мене це важливо.
Да. Зеркала там можна поміняти, якщо там вже дуже будуть ліве зеркало.
Ну, ми є... Нам сказали, що це недорого.
Це взагалі це не проблема. Це, це навіть не повинно.
Там одне нормальне, а друге приближає.
Да, це навіть не повинно стояти якоюсь преградою до рішення купляти чи ні. Вона економніша, це великий плюс. Вона реально, ну, от тут, бачиш, от зараз двісті сорок у нас розход ватт, а та буде їсти при таким же, при таких же розкладах двісті максимум. Вот. А, там батарея новіша. Блін, трошки я, звісно, не так, не в ту полосу став. Але нічого, можна і так.
Перестроились. А, по комфорту, получается, S-ка лучше, ну, є більше переваг у S-ки. По розходу гірше, але саме величезний мінус S-ки – це те, що вона реально ламається. І вона реально дорого коштує ремонтувати її. В неї реально, ну, є багато проблем, але от шістнадцятий-сімнадцятий рік, який ми розглядали, бо це тринадцятого року, то там менше проблем, там багато повиправляли, але все одно, все одно вона, ну, вкладати в обслуговування треба буде, треба буде щось вкладати. А тройка, це прям всі, от ми там всі відео дивимося, всі говорять, що вона просто гроші в тебе взагалі не висмоктує. Те, що вона заправляти її не треба, так ще й обслуговувати, там тільки що міняти там раз в два роки масло в редукторі, фільтра і все. А так от щось ремонтувати, якісь проблеми такі глобальні у них взагалі немає. Тому що Тесла, виходить, за кілька років, коли випускала S-ку, ну, там, з тринадцятого року, всі проблеми, які виникали, там, всі, всі там нюанси по, по двигуну, там, по поломкам, по екрану, по процесору, по... Вони все виправили, випустили, випустили тройку, коли вже вона була вже з урахуванням всіх проблем. І вона вийшла дуже надійна, прям дуже надійна машина. Тому це, звісно, підкупає. І, в общем, ми думаємо, такі одну з двох машин нам зупинитись. Якщо ми зупинимося, вже будемо рухатися, там, що продамо і вже. Коротше, оце така у нас дилема. От проблема у людей, скажи. На самом деле це все таке. Це все життєво. Що ти, зайка, скажеш?
Ну, це все приємні, це все приємні м, клопоти, скажімо так.
Кажи дорогу.
Тут одна проблема на всіх українців. Як би скоріше, щоб закінчилась війна.
Да, то вже це все таке, да.
Люди гинуть. Ці всі машини, оце все, воно з часом помаленьку все заробиться. А життя людське повернути неможливо.
Да. Так що продовжуємо молитись за мир, щоб Бог дав мир. Буде мир, а це все такі речі, там дороже, машина менше, надійніше, не надійніше. Все це, ну, буде вона, навіть якщо ми еску візьмемо, навіть якщо візьмемо еску, буде ламатись, ну, ну, ну що, ну, то це ж деньги, це ж не, не життя людей.
Та вічних ніяких нема машин.
Можна заробити. І все. І можна не потратити, звісно, ну якщо прийдеться потратити, ну що робити, прийдеться з цим змиритися. Але Молимось про мир. В общем, всім пока, друзі. У нас, <laughs> кстати, у нас сьогодні е, Ілля ночував, наш друг, у якого теж Tesla Model Y. Це прям, оце, мені кажеться, ідеальний вообще варіант для нас був би.
Роздразнили мене, безстидники, тими Теслами.
Стоїть во дворе. Стоїть во дворе у нас, но ми на ній не їздили, він пізно приїхав, рано ми виїхали.
Та я даже побоялась сісти в неї посидіть, не то, що там їздить.
Це прям, це ж, це ж типа як кросовер, вона, от як зайка, це буде.
Бо я зразу скажу, що вона мені сподобається, на неї грошей нема.
Але да, але вона дорожча, на неї грошей немає. Може, через рік-два вони в ціні впадуть, як тройки, і тоді ми, може, поміняємо.
Дуже симпатична машинка, дуже.
Але машина прикольна, висока така, як, як наш пижик. Така. Це як тройка, тільки в кузові кросовера.
Ой, огонь, я такі дуже люблю.
Всім пока.